У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали, в поход, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроваджала вдова свого сина, випроваджала сестра свого брата, а сірому сиротина випроваджала. Коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроваджала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережана, шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалась, прибиралась, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу.